Звичайний вихідний день накоїв галасу на все місто. За короткий період часу було виявлено два факти стрілянини по людях. Перший випадок стався в мікрорайоні Дубово. Перехожі побачили чоловіка, який мав травму голови. Пізніше з'ясувалося, що пошкодження людина отримала внаслідок вогнепального поранення.
Випадкові перехожі по вулиці Козачій, сорок вісім, дріб один побачили тіло чоловіка, який лежав е, біля узбіччя дороги без руху. Підійшовши до чоловіка, е, перехожі побачили, що він в свідомості, з його голови йшла кров. Це тридцятисемирічний чоловік, він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. І навіть зава-, навіть намагався завадити перехожим, щоб ті не надавали йому допомогу, говорив, що він сам впав, щоб його покинули і йшли далі.
Через деякий час в мікрорайоні Раково в приміщенні місцевого бару сталася інша стрілянина. Один із місцевих жителів вистрелив іншому в голову з газового пістолета. Згодом зловмисника затримали відвідувачі цього ж закладу. До цього чоловік також мав проблеми із законом та перебував у виправних закладах.
В приміщенні пивної п'ятдесятирічний чоловік, застосувавши травматичну зброю, здійснив постріл у двадцятидев'ятирічного чоловіка, попавши йому кулею в чоло. Куля застрягла в чолі, оскільки це була резинова куля. Наразі зловмисника затримано. Відомо, що він шістдесят шостого року народження, родом із міста Хмельницького. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Зараз обоє постраждалих знаходяться в обласній лікарні. Лікар, який оперував обох травмованих, каже, їхньому життю нічого не загрожує, стан задовільний.
Хворі поступили абсолютно з двох різних точок, абсолютно з двох різних событий. От, один поступив з вогнепальним пораненням е, лобної ділянки голови, е, другий поступив з вогнепальним пораненням, е, значить, пробита наружна стінка лобної пазухи. От, ну, не проникаючі поранення. Ну, собственно говоря, обидва прооперовані, обидва в задовільному стані.
Наразі в поліції проводять експертизи вилученої зброї. Вона, до речі, в затриманого знаходилася незаконно. Також тут не заперечують той факт, що в обох випадках стрілець може бути один і той самий. Максим Посполіта, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».